Привіт! Сьогодні 14 лютого. Всіх вітаю зі святом, всім щастя, здоров'я, щоб ви любили, щоб вас любили і ви любили, щоб все було добре. Кохання вам, миру, мирного неба. Дообрізав на днях садочок. Садочок у нас, звісно, температура плюсова, але садочок, слава Богу, ще спить. Жіночі почечки вже почали проявлятись, а чоловічі ще, слава Богу, чоловічі ще сплять. Садочок обрізаний, в принципі, непогано. Ось тут приклад невеличкий. Наприклад, бачите, вже як дерева вже майже зрослися. Ще рік-два і зростуться. Тут посадка 2,5. Якщо брати посадку 3 метри, то це саду 8 років. На 12-му, я думаю, році на 3, 5 на 3 сад зростеться. Тому мінімум 3,5 метри, напевно, потрібно саджати. Ну, це так, невеличкий відступ. Садочок обрізаний, так як я обіцяв, маточник обрізати, все добре. Думаю, будуть морозчики ось на днях, пройдусь по пирскаю бордоською сумішю, як зазвичай. Потрібно дочекатись морозчиків для того, щоб жіноча почка, та що приймає пилок, трішечки закрилася, тому що вона може зараз вже потихеньку відкриватись. Ну, це сорт Звідівський, він ще спить, не відкривається, слава Богу. А інші сорти можуть почати вже відкриватися. Тому потрібно дочекатись морозів. Ось так обрізані дерева. Потрібно, щоб всередині було чистенько, всередину нічого так сильно не росло, і все буде добре. Потрошку пройшовся по два, по три рядочки, обрізав і все. Маточник не дуже великий, тому роботи тут буквально за 5 днів можна спокійно обрізати, пройтись. Такі сорти, як каталонський, основні, що в цьому маточнику, трапезунський, сплять. А такі сорти, як зараз ми до їх дійдемо. Ось, наприклад, ми підійдемо до сорту трапезунський. Вони сплять як не жіночі, так і чоловічі сережки не проявляють себе. Сорт ось каталонський підійдемо.
Жіночих майже не видно. Де-не-де, можливо, трішечки. Де-не-де. Ось бачите, тут є. Трішечки проявляють себе. Ну, чоловічі, слава Богу, сплять. А такі сорти, як Трапезунд Кримський, Шедевр, Караманівський, то жіночі почечки вже все чекають пилок. Але пилок ще весь, чоловічі сережечки ще сплять. Зараз підійдемо. Ну, маточник обрізається жорстко. Цьому маточнику вже 8 років, але для того, щоб саджанці були більш-менш гарного стану, то потрібно обрізати жорстко. Жорстко приходиться обрізати, жертвувати. Тут ось на дорощування посаджено. Все ті, що були середні і слабкі, висаджено все на дорощування. Зараз підійдемо. Ось так обрізається, щоб була чаша, нічого сложного. Я показував перед цим, у мене тут ще є відео на сайті і 3-, 4-годічне. Так, підходимо до сорта Караманівський. Ось дивіться. Вже жіночі сережки, жіночі почечки вже починають просити пилок. Пилок ще спить. Тобто вони починають приймати пилок уже заздалегідь. Як бачите. І будуть, як тільки мороз прийде, вони заховаються, нічого страшного з ними не буде. Будуть чекати, поки пилок не почне розноситись по саду. До чого я веду? До того, що їх можна, ну, вони обширно запильні сорти, тобто починають рано приймати пилок і до самого кінця, як тільки закінчать чоловічі сережки опилювати інші сорти. Трапкрим, ну, ще так більш-менш тримається. Шедевр. Теж, а Караманівський вже чекає пилок. Трапкрим, ось дивіться, наприклад, Трапкрим. Уже жіночі сережки чекають пилочка. Жіночі почечки маю на увазі, кажу, сережки.
Але саме головне — це коли почнуть пилити чоловічі сережки. Чоловічі сережки в усіх сортах ще сплять, слава Богу. Але в нас тримається плюсова температура вже довгий час. Ну, слава Богу, ще все, особливо селекція, такі як Караманівський, Шедевр, Трапезунд Кримський, Морозівський. Ще все, слава Богу, сережки сплять. Жіночі почечки ждуть. Каталонський і трапезунський теж сплять. Тобто зараз іде якраз перевірка на зворотні теплові ями, так сказати, і на буде далі зворотні заморозки. І це все перевіриться, як воно непогано проходить зворотні заморозки і теплові ями. Я думаю, все буде добре. На всякий випадок зібрані чоловічі сережки. Зараз положимо в холодильник, потім десь, <clears throat> як закінчить, всі сорти закінчать опилення. Це, я думаю, десь буде в кінці березня. В кінці березня можна доопилити садочок, закинути в оприскувач, достати за 2-3 дні чоловічі сережки, вийняти з їх пилочок і закинути в оприскувач і оприскати. З лівої сторони обновлений садочок, чекаємо, поки він підніметься. Всі ті сорти, які були продані, не підтверджені сортності, були видалені і посаджені підтвердженими сортами. Садочок 2-3 роки, і він підніметься, верніше маточник, він стане на місце, так сказати. Добре, всіх із святами. Все, дай Бог, в нашій країні буде добре. Це червоноличні сорти, вони сплять, навіть і не видно, щоб вони хотіли і приймати навіть пилок. Жіночі, чоловічі сережечки, жіночі почки, чоловічі сережки сплять, все нормально. Тому всім успіхів, до нових зустрічей. Я обіцяв, що покажу обрізаний маточник. Маточник обрізаний, як бачите. На цій стороні поки пустота, але тут все засаджено, почищено, видалено все не потрібне і посаджене потрібні сорти. Всім успіхів, будьте здорові, удачі!